Втрать себе, щоб познайомитись із собою заново. Якщо один рік свого життя ти присвятиш саморозвитку, ти присвятиш змінам, підеш у терапію, відмовишся від спілкування з токсичними людьми або з тією компанією, яка вже не цікава тебе, знайдеш нові знайомства, нових людей, почнеш займатися спортом чи будь-якою фізичною активністю, почнеш харчуватися правильно, їсти здорову та смачну їжу, не вживати алкоголь. Якщо один рік ти присвятиш пошуку, хто я, яка моя місія, чого хоче моя душа, чи зміниться твоє життя за рік?